Всім привіт! Мене звати Віта. Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу вам показати ще одну частинку мого саду. Ну, це така діляночка при вході в двір. Тут зараз дуже гарно квітують троянди. І ось там на підставочках мої петунії. Давайте покажу ближче вам. Ось тут у нас росте виноград. А під виноградом щось не дуже хочуть рослинки рости. Але я вже зупинилася на деяких і бачу, що вони себе гарно тут почувають. Ось тут в мене гібіскус. Дивіться, як гарно хосточки тут вписалися. Ось там друга. Тут я посадила вербейник монетчатий. Вздовж цього квітничка в мене ростуть хризантемки. Пам'ятаєте, осінню було відео, як вони гарно квітли. І знову я їх залишила тут. Посадила вейгелу, це вейгела Олімпіада. Я її недавно тільки пересадила, тому листячко, бачу, не дуже яскраве. Вона була трішки приболіла, але все одно, бачу, квітне. Прижилася тут. Засипала я корою собі цей квітничок. Мені дуже подобається так. Це в мене форзиція. Я її так формую, низ обрізаю, щоб там рослинки знизу росли. А вершок ось такою шапочкою. Вербейник заховався, я його давненько тут вже садила, і він собі тут росте. Тут ростуть мої деякі вейгелки. Ось варігатна вейгела. Вже вона перецвітати буде скоро. Буду її обрізати.
І мої трояндочки. В мене їх зовсім мало, хоча я їх обожнюю, але садити в мене місця на них немає. Така червона, яскравий-яскравий червоний колір. Квіточка не повна, але цікава. Ось так здалека вам покажу. Внизу такі посаджені маленькі кущики трояндочок. Ось також бордова трояндочка. Це кімнатна троянда, вона у мене вже зимує четвертий рік. Подивіться, яка гарна квіточка, гарно зимує, тому я її не забираю на зиму в хату. Ще в мене тут посаджені морозники, мої новиночки. Весною, надіюсь, будуть гарно квітнути. Барбарис посадила. Ось скоро розквітне жовта трояндочка вже на бутончиках. І сюди я забрала свої підставочки для петуній, тому що тут була така гола стіна, а мені вони в квітничку іншому заважали. Ось така трояндочка розквітне, це така помаранчева, дуже пахне трояндочка. Це вейгела брігела. Подивіться, яке рясне цвітіння. Дуже гарні в неї листочки, варієгатні, такі жовто-зелені. Вона в мене росте під вербою. У мене є така цікава верба, вавілонська кріспа. Ось, познайомтесь. Я її буду формувати тут на штамбі. Ось такі листочки в неї покручені. Цікава така.
Вона ще зовсім молоденька, тому стовбур я прив'язую, бо вітер її дуже хитає. Ось така гарна трояндочка розквітає. Назвів я не знаю. Ну, я не дуже захоплююся трояндами, тому в мене без назви ростуть трояндочки. Ось тут ще бордовий такий барбарис посадила. Ця трояндочка в мене без колючок. В неї такі пагони без колючок. І вона така, бачите, такий букет на одній гілочці, дуже багато трояндочок. Також буде розквітати. Внизу знову кімнатна трояндочка. Вони чимось схожі між собою дві, хоча куплялися різними кольорами. Ну, гарненька, гарненька. Вейгела нана. Ось так виглядає цей куточок квітника. Зараз він так квітне дуже гарно, коли трояндочка там квітне. А це у мене ріс тут плющ. Оце, бачите, де сухе. Але я його не хотіла вже зривати, це коріння, і вирішила посадити сюди бересклети два види, бачите? Один жовто-зелений, а другий біло-зелений. І він в мене буде тут заплітати, тому що плющик мій пропав. Ось тут подекуди зеленчук посаджений, барвінок Illumination. Тут буде гарненько рости.
Це в мене в кашпо посаджена бругманція. Вона ще зовсім маленька, не знаю, чи вона заквітне цього року. І подивіться, як наріс молочай. Молочай. А в самому кашпо посаджений флокс шиловидний. Весною дуже гарно він тут квітував. Далі в мене росте кущик спіреї Грефшейм. Пам'ятаєте, таким фонтаном білим спадали такі квіточки. Дуже гарний. Також буду його скоро стригти, формувати. І ось тут у мене ще одна плетюча трояндочка. Дуже гарно зараз вона цвіте. Ось зараз на дворі нема сонечка, то такий яскравий-яскравий колір в неї. Ось такий вигляд має трояндочка. Ну, ось такий в мене тут куточок перед входом в будинок. Ось там, бачите, в мене це вхід в будинок, а там мій основний квітничок. Покажу вам його трішки здалека. Ось такий. Дякую, що залишалися зі мною. Якщо вам було цікаво, чекаю ваші вподобайки. Хто ще не підписався, підписуйтесь. І до нових зустрічей!